Так. Далі у нас наступний зубчик. Ми встановили аналогічну ниточку. І можете побачити, наскільки тут ясна в кращому стані. Уступчик значно вище, на рівні ясен, тому нам тут не потрібно ні коагулятора, нічого. Тут чітко стала ниточка, акуратний уступчик кругом, який ми зараз відполіруємо. Там буде друга нитка. Тобто в таких випадках значно легше працювати, коли свій зуб більш ціленький. І далі ми поліруємо уступ. Другий шар ниточки. І знову ж таки можете побачити, наскільки зараз ясна під тиском ниточки опускається, і ми чітко бачимо уступчик. Уступчик тонесенький, акуратний. За рахунок того, що тут я зміг його, за рахунок не такої сильної зруйнованості зубчика, я зміг акуратно вивести уступ. Можна сказати, що майже-майже на рівні ясен, тільки з одного боку трошечки нижче. Так, тепер ми поліруємо. Як відбувається полірування? За рахунок червоного маркування бора, він є гладенько зернистий, ми заполіровуємо край уступчика по всьому радіусу зуба. Раз. У нас виходить уступчик дуже акуратний. Ось край уступа, він ніде не порваний, він чіткий по всьому радіусу зубчика. Акуратний попил, все як має бути. Скловолоконні штифти вставлені в канальчики, вони прозорі, то виходить таке відчуття, що дирка. Але там дирочки нема. Там просто це так, так візуалізується скловолоконний штифт.